Андрей! Поздравляем! Поздравляем!
Олег та Марина з Макеєвки. Коли почалась війна, вони біженцями відправились до Дніпропетровська, звідти до Кривого Рогу. Та там з роботою у них не склалось, тож вони попутками, то й пішки відправились до Нікополя, бо чули, що тут, в реабілітаційному центрі, приймають переселенців. Олег та Марина хотіли одружитись, проте не знали, як це зробити в чужому місті, та й грошей на весілля обмаль. Дізнавшись про це, члени реабілітаційного центру вирішили їм допомогти. Тепер вони чоловік та дружина. Батьки Марини завітали на весілля, кажуть, це нібито диво, що й донька одружується саме в Нікополі, бо й вони грали весілля саме в цьому місті тридцять три роки тому. Проживши два місяці в Нікополі, новоспечені молодята закохались в наше місто і планують тепер тут і залишитись. Молодятам залишилось лише знайти в Нікополі постійну роботу. Та з цим в них, скоріш за все, проблем не виникне. Адже спеціальності Олега та Марини – водій і офіціант – доволі популярні.